Значить, на мій погляд, потрібно на сьогоднішній день об'єднувати країну, об'єднувати всіх людей, в тому числі тих людей, які займають проукраїнську позицію, знаходяться у Верховній Раді. І треба, до речі, вивчати більш детально обставини. Яка історія того голосування? Що було далі? Якщо ви так критикуєте мене, я знову не питання тут виправдовуватися. Питання якраз таки закликати вас до більш відповідальної роботи в коаліції, якщо ви в коаліції.
Ви мені будете розповідати історію того голосування.
Вам, шановний пане, буду я розповідати. Тому що зараз моє місце, зараз
Ви не маєте жодного навіть морального права мені говорити про те голосування.
Почекайте.
достатньо в мене морального
Почекайте, пане Ігоре.
Ви мене гноїли в той час 2,5 роки у в'язниці.
права.
Ви і ваша влада гноїла.
Про що ви кажете? Я вас не гноїв.
А хто? А ви не були в провладній більшості.
Так, спаси Господи. Спаси Господи.
Да? Ой, усі ж хрестяться.
Вас ніхто не гноїв і як вашого лідера двічі Послухайте, я не саджав до в'язниці двічі вашого лідера Ляшка.
А, да, я там гуляв, прохлаждався, на курорті був.
Я не саджав вас до в'язниці.
Слухайте, щас.
Ну, не саджав.
Почекайте, почекайте, почекайте.
Слухайте, ви що?
Вдарся.
Пане Ігоре, почекайте,
Тебе совість є?
Ну, да.
Тебе є совість таке говорити, а?
почекайте, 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 почекайте.
Тебе є совість?
Пане Ігоре,
У мене є суд.
Тебе немає.
пане Ігоре.
Ти мразь, і ти не маєш права бути не в парламенті, ніде.
Стоп, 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 будь ласка.
Заберіть руку.
Будь ласка.
Є речі, над якими не...
Будь ласка, пане Ігоре, будь ласка.
Мразь.